Здрастуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід разом» на телеканалі «Нова Волинь». У Луцьку в рамках проєкту громадської організації «Інтерньюз Україна. Журналістика заради миру. Східно-західне партнерство» перебувають сьогодні журналістки, е, і які працюють в місцевих засобах масової інформації. І сьогодні ми їх запросили до нашої студії. Отож, знайомтесь. Алла Мельничук, журналістка інтернет-газети «Город» з Бердянська, працює у Волинському інформаційному порталі. Валентина Барладим, громадська діячка і науковець із Одеси, спеціалізується на неформальній освіті, працює у газеті «Сім'я і дім». Юлія Лінчицька, журналістка журналу «Інвест-Україна» з Донецька, яка вже два місяці живе в Черкасах і працює зараз в «Слово Волині». А також Ольга Бузулук, журналістка, координатор перебування учасників в Луцьку і наша давня знайома. Доброго дня. Доброго дня усім. Перше запитання до Ольги. Що це за проєкт? Розкажіть нам.
Проект, як ви вже сказали, «Журналістика заради миру, східно-західне партнерство» – це програма Академії Deutsche Welle німецької, яку реалізовує громадська організація «Інтерньюз Україна». Триває проект два місяці і передбачає навчання та обмін досвідом журналістів східно-південних областей з редакціями та журналістами центрально-західних регіонів. Але мета тут не просто налагодити контакти і попрацювати в редакціях, а насамперед, як ставили завдання, ділитися стандартами конфліктно-сенситивної журналістики, тобто журналістики, яка повинна враховувати баланс думок, не маніпулювати емоціями. Це дуже зараз важка і непроста тема в Україні, але дуже актуальна, зважаючи на те, що в нас війна. Дівчата вже пройшли семінари в Києві. Зараз одночасно чотирнадцять журналістів перебувають в чотирьох містах Західної України – в Луцьку, у Львові, Вінниці та Івано-Франківську. І в них буде заключний семінар у Львові, де вони знову обговорять, поділяться своїм досвідом. Ось такий семінар, я думаю, дуже актуальний. І вже це не перша програма «Інтерньюз Україна». В нас цього року вже тричі перебували більші делегації журналістів у Луцьку, теж обмінювалися досвідом і дуже позитивні враження. Проект актуальний. Мабуть, треба було його організовувати і реалізовувати, починати раніше, бо, власне, через такий брак спілкування ми маємо ситуацію, яка є зараз, але я вважаю, що налагоджувати контакти саме між журналістами – це якраз дуже зараз на часі.
І ніколи не пізно. Шановні глядачі, ми у прямому ефірі і відкриті до діалогу, тож телефонуйте до нас, якщо у вас виникнуть запитання. Студійний телефон у Луцьку незмінний сім сім нуль два сорок два. Ну що ж, а тепер до вас, панове журналісти і громадські діячі, які у вас враження ось від цього проєкту, від перебування в Луцьку, можливо?
А, ну, Луцьк вразив тим, що дуже багато є організацій молодіжних і, і дитячих, які зараз направлені більш за все на виховання патріотизму та громадянської позиції, але є і інші мистецькі, і інші напрямки. А від самого семінару враження позитивні. Чому? Тому що є певний діалог, є обмін досвідом, і це важливо.
Е, щось додасте?
Да, конечно. Э, Данный проект, я считаю, очень просто необходим, причем его надо проводить не только в журналистской среде, но и в среде и студентов, и, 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 то есть во всех социальных категориях, потому что э, прежде чем понять человека, нужно узнать, чем он занимается, что он делает. И просто то, что сейчас очень многие СМИ чем страдают, придавая только одну точку зрения, не учитывая другой. Очень тяжело разобраться, где, где реальность, а где нет. И пока не побываешь в каком-то, допустим, городе, тяжело понять, почему люди сделали что-то, для чего они это сделали, как они об этом думают. Э, Поэтому я считаю, что такие проекты очень нужно проводить. И это, это бесценный опыт, когда можно пообщаться с людьми в другой редакции, не только в плане работы, но и в плане восприятия одних и тех же событий. И ну, вот из, из того, что из интересного, допустим, сегодня девочки были очень, из моей редакции э, были очень удивлены, что я могу писать тексты на украинской мове. <laughs> Их не надо потом редактировать в этом плане. То есть, э, ну, возможно, есть некие стереотипы о том, что, допустим, если это журналист из Восточной Украины, то украинская мова для него закрыта. Э, Возможно, такие же стереотипы существуют и в Восточной Украине, ну, э, не существуют, что э, журналисты, работающие здесь, не могут работать, допустим, на русском языке. И это только самые невинные стереотипы, которые существуют и которые надо разрушать.
Угу.
Поэтому я считаю, только ради этого вот надо было приехать, чтобы посмотреть на них, э, по- поработать с ними, ощутить их, подружиться с ними. Это огромное спасибо за это. И прекрасный город, и прекрасный коллектив. <laughs>
Пані Юлію, що ви додасте?
Я б хотіла ще приєднатися до думки колег своїх і додати, що так, я згодна, що брак комунікації є дуже такою нагальною проблемою, нормальної комунікації між регіонами. Ну і ми тут намагаємося по мірі сил її якось виправляти, цю проблему.
Гаразд. Тепер давайте е, повернемося, е, точніше поговоримо про ситуацію в Україні. Е, на брифінгу, на брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о е, Андрій Лисенко заявив, що дев'ятого листопада з території Росії в Україну в районі Донецької області зайшла колона військової техніки кількістю приблизно тридцять одиниць. Давайте подивимося, як це очевидці зняли.
Там також є коментарі е, людей, очевидців, які це все бачили. Тож перше запитання. Протистояння триває, так, війна продовжується і перемир'я ніякого немає. То що тоді має захищати, на вашу думку, український солдат? Е, землю, так? Землю Донецьку, Луганську, Крим, про який так всі замовкли, е, чи громадян? Які у вас думки на цю тему?
Ну, мабуть, це нерозривні поняття, тому важко ск- розділити землю і громадян. Ми є єдиною країною, і неможливо сказати, що люди чи земля не важлива.
Ну, от дивіться, якщо, зважаючи на те, що от зараз багато розмовляють, є розмов багато про те, щоб відмінити закон про особливий статус до певних окремих регіонів, так? Який був прийнятий шістнадцятого вересня. Але ну, разом з тим Арсеній Яценюк заявляє про те, що фінансування, так, електроенергія і вода, все це буде туди постачатися. І таким чином виникає ситуація, що ми з вами через свої податки фінансуємо так чи інакше, але дотично все, що відбувається в тих районах.
Ну, звичайно, це неоднозначна ситуація, але хочу зауважити, що ну, там залишаються діти, і які, ну, є ну, менш захищеною, скажімо так, аудиторією. Навіть, ну, не знаю, може, в моїх колег є щось сказати з цього приводу, але...
От, до речі, хто там, хто залишився?
Які категорії? Ну, це, напевно, питання скоріше до ме- до мене.
Так. Угу.
Дивіться, всі, хто міг виїхати, вони виїхали. Люди, які могли знайти собі роботу, люди, які мали кошти на те, щоб виїхати.
Які більш мобільні, так?
Да, да, да. Лишаються, звичайно, соціально незахищені категорії населення, яким просто нема куди або нема за що їхати. Залишаються люди, які, ну, виїхали десь, пересиділи, думали, що там скоро все закінчиться. Воно не закінчується, а грошей вже нема. Ну, куди діватися? Вони, звичайно, повертаються. Повертається частина біженців, які не змогли знайти роботу на нових місцях, і їм теж нема куди діватися.
Тобто така хвиля відкату назад.
Зараз іде хвиля відкату, досить багато людей повернулося.
Угу.
І, звичайно ж, ну, важко говорити про те, ну, що там зараз насправді робиться, бо картини ніхто не дасть, бо, ну, ви ж самі розумієте, там місто, навіть той ж Донецьк велике, в одному районі одне, в іншому інше, і ви ж не полізете, грубо кажучи, там пересічний громадянин роздивлятися, що ж там коло аеропорту робиться, наприклад.
Ну, крім того, кожному в душу теж не заглянеш і не дізнаєшся, хто
Да, безумовно, да.
Я ще додам.
підтримує країну, хто ні.
Да, да.
Так.
У нас приїхали чотири журналістки. Одна, власне, сьогодні якраз не прийшла на передачу. Ми навіть не кажемо, там, як її, наприклад, звати, вона реально боїться за своє життя. Вона зараз живе в Донецьку. І вона після цього проєкту повертається знову в Донецьк. Вона була в полоні декілька разів. Переписали терористи, бойовики переписали контакти її телефонної книжки. Вони знають, де живуть, де живе вона, де живуть її батьки, дідусь, бабуся. Інтернет-видання, в якому вона працювала, хостинги чи ці провайдери перекриваються. Там немає можливості людям в Донецьку це інтернет-видання читати. Тому його перекрили, бо воно було проукраїнське, займало проукраїнську позицію і назва, називало терористів терористами, хоча вони надсилали їм прес-релізи і де вимагали назвати їх ополченцями. Вони цього не робили. <clears throat> Ну, але разом з тим, ця журналістка ще має... Є власним кореспондентом за кордону інтернет-видання, тому вона, в принципі, може зараз там перебувати. Але сьогодні ми з нею зустрічалися ще з одним нашим бійцем, який сьогодні поїхав теж знову на схід. Вони ділились досвідом, він розповідав, що може робити, що можуть робити журналісти. Ну, він дуже просив, щоб журналісти якось об'єктивно висвітлювали. Вона каже, ми не можемо це висвітлювати об'єктивно, ну, це терористи. Нас звинуватять в тому, що ми допомагаємо терористам. Ну, але він дотримувався такої думки, що журналісти зараз повинні писати, робити все для того, щоб просто зупинити війну. Бо реально війна безглузда, це точно якісь домовленості геополітичні на вищому рівні. І об'єктивної інформації в нас немає. Наші засоби масової інформації подають тільки те, що подає прес-служба ер ен бе о. З перших вуст, з місця подій в нас інформації майже немає. Ясно, що хтось цим маніпулює, якісь домовленості, так само цей Донецький аеропорт, ніхто не розуміє, чому там досі всі перебувають, там героїзація. Насправді треба, мені здається, витягувати цих чоловіків, бо їх реально можуть просто всіх повбивати, зважаючи на те, скільки зараз техніки зайшло. І так само ми <clears throat> знаємо, і вона це підтверджує, ці ватажки бойовиків, як їх зараз відсторонюють. Відсторонили Гіркіна, відсторонили Бєса, зараз відсторонюють ще там одного. Ну, тобто Путін їх просто використав, взяв в своїх е, теж цілях, і зараз їх відсторонює, і реально ці дві області вже не можна вважати нашими. Так само цей боєць сказав, що це була домовленість на рівні президентів е, ще у вересні про здачу цих двох областей. А взагалі все, що відбувається, це велика геополітична гра. І Україна є лише таким об'єктом, да, війни чи таких якихось між Росією і насправді Євросоюзом.
Об'єктом геополітики.
Коли вони між собою домовляться, тоді війна зразу закінчиться. Я впевнена в цьому. Так само недавно в Луцьку був Тарас Возняк, редактор журналу «Є», він теж цю думку підтвердив. Зараз іде дуже багато війн по такій прямій в Сирії і так далі. Це все е, війни, скажімо, недомовленості поки що між трьома великими стратегічними об'єктами на е, карті світу – Євросоюз, США і Росія. Але зважаючи, яке озброєння, яку військову міць має Росія, ну, то просто змагатися з нею насправді страшно, важко. Я навіть не знаю, як в Україні в такому плані перемагати. Насамперед, влада має бути чесною з народом і говорити йому правду. А якщо кажуть, вибачте, що Нацгвардія повністю одягнена, взута, а тут ми, йдуть наші бійці і знову їм просять термобілизну, берці і так далі, тобто просто брешуть, то тут ніякої, ні про яку перемогу йтися не може.
Україна справді стала гарячою точкою, ну, принаймні в свідомості іноземців. Далі пропоную переглянути сюжет наших колег із громадського телебачення про станцію «Харків. Дитячу кімнату». Дивимось.
Вот, видите, с малышом пришли, смотрите, какой маленький. Ой, да вы что? Новорожденный еще бахнул. Пока они здесь оформят все, например, завести, детки могут быть там, или мама с маленьким ребенком там, а папа стоит в очереди.
Мгм. Ну да, да-да. Мгм. Как дела?
Все мобили.
Ой, какие вы все красивые.
Это невероятно. Только что делилась переселенка о том, что ее родственники, оставшиеся там, наблюдали поток российской техники, следующий, лично наблюдали следующий через границу. И то, что они устали считать наименование единицы техники, которая проехала. Вот это страшно. То есть, а дети, они просто на ладони. Они, у них либо все в черном цвете, либо у них все с позиции войны, войнушки. Там кто-то кого-то стреляет, кто-то кого-то убивает. То есть э, они просто буквально практически рассказывают историю, просто не прямо. Мы же не спрашиваем, где вы сидели, кто вас бомбил. Это ж... Сейчас сегодня я столкнулась с тем, что, ну, возможно, в семье это обсуждается. Девочка так чуть ли не с гордостью сообщила, а мы беженцы. То есть вот появилась такая категория, я даже не знаю, хорошо это или плохо. Но раньше были потоки гораздо более серьезные. Случалось даже психологам сталкиваться с ситуацией, когда полуразбомбленные какие-то люди, побывавшие вот в, в крови, выходили из... Вот реагировали практически как на уровне эм че эс.
По субботам собираются у нас психологические группы по, во- ну, по возрастам, то есть детки э, там Сейчас, зайчик, пяти-шести лет собираются, дет-, ну, там как бы отдельно по возрасту, и с ними работают. У нас есть кризисные психологи харьковские, они приходят, они вот, э, как бы вот, э, вот эти вот страхи все стараются вот из деток, ну, не знаю, как вот у-, убрать от деток. А так, ну, стараемся отвлекать. Кому-то лаской, кому-то там чем-то завлечь, что-то где-то, игрушку подарить, там, ну, как-то поддержать, подкормить, не знаю, ну, потому что разные ситуации бывают.
Повертаємось в ефір телециклу «Схід і Захід разом». Ми в прямому ефірі, тож ви можете приєднатися до нашої розмови. сім сім нуль два сорок два – це наш студійний телефон у Луцьку. Ми розмовляємо із журналістами та громадськими діячами зі всієї України. Бердянськ, Одеса, Донецьк, Луцьк. Е, отож, як нам змінити ситуацію, як ви думаєте, в Україні, щоб, ну і в свідомості інших націй, щоб Україна не була варварською гарячою точкою?
Ну, изменение сознания — это не быстрый процесс, и не, не нам его производить. Единственное, что могут сделать в этой ситуации журналисты, это объективно подавать все точки зрения, которые существуют. И за этим очень большая сложность, потому что, вот, пересматривая такие сюжеты, ну, просто сердце разрывается, и хочется вот добавить что-то от себя, свои эмоции передать, свои чувства передать. И очень тяжело пытаться оставаться объективным, особенно когда дело касается смертей людей, когда дело касается ж- судеб людей. Потому что, с одной стороны, ты понимаешь, что надо освещать точку зрения переселенцев вынужденных, а с другой стороны, ты понимаешь, насколько твоя их жизнь зависит от тебя, от того, что ты напишешь, и вообще просто даже любая фотография, которую ты публикуешь, уже может повлиять на, на несколько жизней. Ну, то есть и это очень-очень страшно, когда ты это понимаешь, что вот
Угу. Ну, дозволю собі не, не погодитись з вами, не можна бути абсолютно об'єктивним тоді, коли йде війна. Е, тому що є навіть таке поняття, як воєнна журналістика. Так? Е, Черчилль казав, що е, не може бути такої ситуації, що от є журналіст, е, і він має спитати усі сторони конфлікту, наприклад, там під час бомбардування Лондона. Так? Він не буде летіти чи телефонувати в е, Берлін, щоб запитати, а чому, на вашу думку, так це все трапилось? Так само і в, мені здається, що і ми потрапили в таку ситуацію, коли залишається лише одна точка зору е, тієї сторони, на якій ми знаходимося. Як ви думаєте?
Ну, я, позвольте с вами не согласиться, потому что точки зрения есть очень много.
Угу.
И по каждому вопросу есть очень много плоскостей, к которым можно подходить. Как в ситуации с военными действиями, которые происходят, и
Ну, давайте поговоримо про військові дії. От стосовно термінології, в мене є до вас запитання. Як ви визначаєте, як у ваших виданнях так визначаються ті самі диверсійні групи, чи терористи, чи сепаратисти, як хто їх полюбляє зараз називати, чи є офіційні якісь пропозиції? Як ви називаєте антитерористичну операцію у вас, в себе, в ваших виданнях, чи війною? У мене таке враження виникає, що от в кожній редакції є якісь свої правила редакційні такі стосовно цих от понять.
Ну, мабуть, з цього приводу в нас і був захід у Києві, щоб якось навчитися приблизно однаково називати дані явлення, які зараз є.
Угу.
І, ну, наприклад, да, там Д Н Р і так далі, не розшифровувати нам намагалися так дати раду. І, ну, максимально старатися все ж таки, таки враховувати інтереси кожної людини. Це важко, але потрібно.
Угу.
Так.
Угу.
Е, а у вас яка була ситуація? От, наприклад, з термінологією?
Ну, у нас ситуація була з термінологією, зрозуміло, війна, АТО, але наша редакція не функціонує.
Угу.
Так само, як і всі інші редакції, які користувалися подібною термінологією, змушені були спочатку піти у підпілля, а потім і взагалі закритися.
Угу. Далі пропоную переглянути сюжет наших колег із Хмельницька про те, як подоляни продовжують підтримувати українську армію. Волонтери Чемеровецького району Хмельницької області зібрали, збирають і зібрали кошти і відремонтували два автомобілі «КрАЗ». Завдяки кропіткій праці машини вже відправили військовим у зону АТО. Увага на екран.
Лікарі, вчителі, пожежники, водії, будівельники. До волонтерського руху долучилися люди різних професій. Школярі, безробітні, волонтери. Місяць робіт над автомобілями видався доволі тяжким та не пройшов дарма.
Відправляємо в зону АТО два автомобіля КрАЗ, які ми відремонтували, які ми бронювали, які отримали з Староконстантинівської військової частини. Ще на протязі місяця відбувалася велика робота. Ми хочемо сказати, що дав би Бог, щоб завдяки тому, що зараз оголошено перемир'я, щоб це перемир'я продовжувалося, щоб не було жодних смертей, і щоб чи зброя, чи військові люди, які будуть перевозитися, наші військові, які будуть їздити в цих машинах, щоб жодний снаряд попри них Не пролетів, і щоб те, що ми зробили, дало змогу зберегти людське життя.
Разом із автомобілями наші військові отримують продукти харчування, теплі речі й дитячі листи.
Хочеться подякувати всім тим, хто долучився, всім волонтерам, всім жителям Чеміровець, школам, діткам маленьким, які сьогодні з самого ранку приносили речі, приносили тушонки, писали листи нашим воїнам, допомагали. Я думаю, що от те, що вони роблять сьогодні, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави.
Все, що ми зробили, дай Бог, ми кожен день говорили про одно, що все, що ми робимо, нехай воно лучше не пригодиться нашим воякам. Слава Україні!
Героям слава!
Проводжали автомобілі всім миром.
Схід і Захід разом в ефірі. Телефон студії сім сім нуль два сорок два. Телефонуйте, будь ласка, до нас. Ну що ж, у нас мало часу залишилось для розмови. І останнє запитання. Як, на вашу думку, громадянському суспільству, врешті-решт, політичній нації, про яку так багато говорять і яка, врешті-решт, здається, з'являється, шукати точку, точки дотику з людьми, які не підтримують Україну, яким все одно, чи в Україні вони, чи в Росії, але вони теж українці, вони мають паспорт громадянина України, знаходяться там, і мені здається, що нам з ними все-таки прийдеться домовлятися. Хто перший?
Ну, давайте я, я відзначу важливість культурно-просвітницької, по-перше, діяльності. Про це кажуть і люди, які приїхали, в тому числі з Донецька. Тому, я думаю, громадські організації, молодіжні і дитячі, а також інші громадські діячі мають долучитися до цього, розказати, мабуть, про якісь цікавинки і важливинки про Україну, про її традиції, звички і так далі. Це важливо, це потрібно.
Угу. Пані Алла, ваша думка?
В данной ситуации коммуникация с, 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 С местами, где сейчас военные действия, достаточно затруднена, и, и я считаю, что единственное, что, допустим, моя редакция может сделать и мои коллеги, это работать с людьми, которые смогли покинуть, которые сейчас находятся у нас, допустим, в Бердянске, около десяти процентов населения сейчас приехали из э, неспокойных областей, и работа с ними и для них в, в, в то же время это часть, часть работы, то есть они все они звонят домой, они рассказывают, и это вот этот канал коммуникации, мне кажется, очень важен на сегодня, потому что люди, которые смогли приехать сюда, и в том числе в Луцке, которые сейчас живут, они все равно созваниваются со своими родственниками, которые остались там, и могут рассказать, что происходит, рассказать о том, ну, о правде, которая сейчас есть, а не то, что показывалось <laughs> на той территории.
Ну, маю надію, що переселенці в цьому будуть лише допомагати. Пані Юлія, вам слово.
Можу приєднатися, звичайно, щодо комунікації, то важко діяти через, так би мовити, традиційні українські ЗМІ, через якісь канали телевізійні, бо телебачення українського нема.
Угу.
Там, про що ми давно, до речі, говорили, журналісти місцеві, що з цим треба було щось робити, відключати російські канали. А, от, і можемо, да, тільки от на такому побутовому поки що рівні, поки це ще області охоплені війною, а можемо тільки от хіба на такому, напевно, рівні спілкуватися поки що, на жаль.
І Ольга?
Так, це складне питання, але ж ми вже в цьому, на жаль, запізнилися, втратили в плані інформаційної роботи, інформаційної безпеки. Ну, я єдине, що можу від себе сказати, що коли цих людей, які там залишились, там це здебільшого пенсіонери, так як я кажу, перекривають провайдери інтернет-видань, що їм залишається дивитися тільки російський канал. Коли їх там називають ватою і насміхаються з того, як вони ходили на ці свої вибори, ну це просто вони в першу чергу принижують себе. Я, наприклад, такого зовсім не підтримую висміювання. Їм добре, звичайно, судити з мирних областей, з висоти своїх м'яких диванів і теплих осель, де все нормально. А з людьми, на жаль, запізніла комунікація. Але це все має робити влада. У нас багато є стратегій. І зараз є новообрана Верховна Рада, яка чомусь в проєктах своїх коаліційних не передбачає ні роботи з переселенцями, ні роботи з тими, хто залишився в Донецькій та Луганській областях, ні забезпечення армії. Вони говорять про якісь реформи, невідомо які, а якихось таких актуальних вирішення актуальних питань я особисто, наприклад, в цих угодах не бачу, в цих їхніх домовленостях.
Угу. Спасибі.
Тому кого ми вибрали?
Так. Це ще велике питання. Е, спасибі вам за те, що поділилися своїми думками. Дякую, що знайшли час приєднатися до нас у студії. Е, глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Алла Мельничук, це журналіст із міста Бердянськ, Валентина Барладим, громадський діяч із міста Одеси, Юлія Лінчицька, журналіст із міста Донецьк, та Ольга Бузулук, луцький громадський діяч. В ефірі була передача «Схід і Захід разом». Це круглий стіл для обговорення гострих тем, якими живе українське суспільство, і на вирішення яких на заході і сході, сході країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні.
Але, незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. І до зустрічі в ефірі наступного вівторка. У цей же час. Хай щастить!